Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Супер пропозиція, супер ціна. Ціна Kia Soul тут в Нідерландах тринадцять тисяч дев'ятсот євро. Ціна з доставочкою з розмитненням буде написано в темі відео. Все під ключ, готові купити будь-який автомобіль для вас. Чи це Kia Soul, чи Hyundai Kona, чи Kia Niro. Найпопулярніші автомобілі на сьогоднішній день. Kia зарекомендувала себе надійністю своєї батареї, довговічністю своєї батареї. Автомобілі навіть з пробігом двісті тисяч мають високий сох батареї, здоров'я батареї. Не просідає батарея в корейських автомобілів. Тобто просідає, але незначна, незначному проценті. Краще, краща батарея з всіх електромобілів. На сьогоднішній день є така Kia Soul. Ціна є досить хороша, тринадцять тисяч дев'ятсот євро тут в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах елемент, елементів, без жодного підфарбування. У двадцять першому році, в січні місяці, виїхала з автосалону в Нідерландах. Пробіг сто процентів чесний, перевірений, є сервісна історія, видно по стану автомобіля. Класний такий сучасний колір, електрик, сучасний автомобіль. Автомобіля є безключовий доступ, чотири склопідйомники, звичайно. Велика вже навігація, така як в двадцятому році в Kia Niro йде. Камера заднього виду з проекцією повороту. Нові вже ключики. Два ключі, безключовий доступ, клімат. Такий йде джойстик для переключення передач.
ю ес бі, зміна режимів їзди, електронний ручник, мультикермо, клавіші під кермом для рекуперації, сорок кіловат батарея. сорок кіловат батарея. На даний момент заряджено на дев'яносто п'ять відсотків. Це ми можемо зайти в менюшечку дев'яносто п'ять відсотків. І на повному заряді при звичайному режимі автомобіль проїжджає двісті шістдесят шість кілометрів, так показує комп'ютер. Звичайно, даний кілометраж може змінюватися, так як в більшу сторону і до триста кілометрів. Заводом-виробником більший заявлений, але при звичайному стандартному режимі, як їздила попередня людинка, автомобіль проїжджає, грубо кажучи, двісті п'ятдесят кілометрів. Йде він підвищений, має датчик тримання полоси, ледовське світло, комплектація не Executive Line, але стан автомобіля наближений до нового. Задні парктроніки, багажне відділення просто в ідеальному стані, без всяких царапин, потертостей. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядочки, другий від звичайної розетки. Новесенькі, запаковані ще в упаковці. І, звичайно, набір Kia. Також видно, що упаковочка новесенька, що у нас йде? Аптечка, аварійний знак і жилеточки. Має лише пошкодження тут заднього бампера, тобто хтось підправив, це паяється, підфарбовується і стан нового автомобіля. Супер ціна, чесний пробіг, двадцять шість тисяч пробігу. У двадцять першому році автомобіль виїхав з автосалону. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні і супер ціна відносно року і пробігу. Січень двадцять першого року. Це може бути ймовірність, що по ВІН-коду вона розмитниться двадцятим.
Отакий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна з доставкою, з розмитненням, повністю все під ключ буде в темі даного відео. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції.